Друзі, привіт! Мене звати Вікторія. Мій девіз по життю: від роботи дохнуть коні, а я бухгалтер поні. Моя професія дуже творча, але підпис директора я не малюю поки що. Для гарного настрою на роботі я п'ю ранкову каву, прописую план на день і пижу своїх колег. Ну і після цього, звісно, гарантовано сонечко. Від проблем в особистому житті мене рятує робота. Нема особистого життя – нема проблем. А за проблемами я ходила на Тіндер. Одну з моїх проблем звуть коханий. Правда ж, це звучить дуже романтично. Але у нього у бідосі сіпається око, коли я його кличу коханим, бо я його так називаю, коли хочу відпиздити. Коханий, якого чорта ти не помив посуд? Коханий, якого чорта твоя мама знову приїде у неділю о 9 ранку? Коханий, якого чорта твоя мама не помила посуд у неділю о 9 ранку? Одного разу я назвала його по імені, і він такий: «Єбать, мене ж справді Ігорем звуть!» Або ж як Голум у «Володарі перснів». У мене було ім'я. А взагалі це дуже зручно. Не плутаєшся і не забуваєш імен. Про Тіндер я дізналась, коли одного разу ми з подругами поїхали гастарбайтерами у недалеку Європу. Ми були в Чехії, і тут до однієї з дівчат приїхав ухажор з самої Праги. Ви уявіть, який радіус самотності був у цього типа. Він такий: їбать, мій шанс в цьому селі. Він пішов шукати біотуалет в чеському селі, де з біотуалетів тільки кущі. Або в нього стався меч з місцевою тьолкою. Більше вони ніколи не бачилися і не чулися. Але ця прекрасна історія надихнула мене на пошуки коханого в Тіндері.
До зустрічі з коханим я перебирала мужчин як гречку в АТБ. Хоча мій психолог намагалась мені привити повагу до мужчин, вона мені казала, правильно казати не мужчинчики, а мужчини. Я їй така, жіночко, послухайте. Боже. Кого ж я тільки там не зустрічала? Стендапери, стоматологи, проджект-менеджери. Але мій улюблений типаж мужчин – це мамина бусинка. З першого повідомлення від нього ви дізнаєтесь, що його мама свайпнула ваш профіль вправо, і він готовий з вами зустрітися. Ну, і я його зустріла. Мужчина-інтелігент, переїхав з Полтави до Києва, не чіплявся 5 побачень поспіль. Недарма я свайпала Тіндер 5 років підряд. Разом візьмемо іпотеку і буде кожному коню по поні по коню. Але проблема в тому, що він жив на пособі по безроботиці на зйомній квартирі. Одного вечора ми прогулювалися по Поштовій площі. І він такий, знаєш, крихітко, я з Києва. Я перевіряв тебе на твою меркантильність. І я така, їбать, оце мій ідеал. Але він на цьому не зупинився. Я живу тут з мамою. Я одразу уявила нас разом, нас і його маму. Мені хотілося свайпнути його прямо там. Але нічого, в Україні мужчин вистачає. Жонатики, папіки, куколди. Наступний мій випадок був з програмістом. Або, як я його підписала, куколд з Вишневого. Потім був ще один програміст. Мужчинка рочків 30, приємний хлопчик. Ми зустрілись в портер-пабі, гортали меню, це був доволі приємний вечір. І він такий, я хочу сім'ю і дітей. І я така, ну і що? А я хочу пива. Я вирішила провести його додому. Він чомусь ніяково червонів і запрошував додому. Я довго думала, чому так. Так от, Валера, якщо ти мене зараз чуєш, я не хотіла робити з тобою дітей на першому побаченні, на другому, на третьому. І взагалі, Валера, у Вишневому ніхто не хоче робити дітей.
Якщо сьогоднішнього вечора ви побачите мене на Тіндері, то знайте, що мого коханого мама не відпустила гуляти. Тому, якщо ви сирота і живете не у Вишневому, то можемо зустрітись в Портефабі.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.